Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні об'єкт 252У в абсолютному топі проти шостих рівнів по дві артилерії в команді. Скажу я вам, сьогодні просто мега тащунський бій на цьому преміум танку, один з найкращих в грі, до речі, восьмого рівня. Ну, з важких танків це 100%, мається на увазі по броні, тому що гармата у нас така відносна, але це згодом поговоримо, звичайно, ми і за гармату. Їдемо ми відразу на мапі перевал, ну, налітник так званий, звичайно, от сюди їдемо давити, бо тому що ми в абсолютному топі. Все дуже чудово та грамотно, звичайно, і логічно зараз робить наш автореплею з ніком Пушка. Тож, звичайно, будемо вчитися та дивитися. До речі, це буде відповідь для тих гравців, для тих людей, які не знають, чи купляти оцей танк. До речі, він зараз продається в боновому магазині за 9 тисяч бон. Тож, до речі, чому 9 тисяч бон, теж невідомо. Це таке питання теж дуже, дуже спорне, бо тому що, от, наприклад, стоїть ІС 5. От це теж преміум танк 8 рівня, думаю, і так всі чудово знають, можливо, якщо хтось не знає, то він набагато гірший від об'єкта 252У, а він коштує в боновому магазині 10 тисяч бон. Невідомо, чому така несправедливість, але зараз будемо, до речі, дивитися. Ми приїжджаємо відразу на Іса 5. Тож, тут дивимося, звичайно, на нашу гармату, як завжди, у нас бронебійні стандартні снаряди, 440 вони забирають за постріл, та 225 вони пробивають. Підкалібри у нас голдові пробивають 265 мм, тож досить непогано. 440 теж забирають за постріл, та осколково-фугасні снаряди 68 мм пробивають броні, та 530, так, 530 точно, 530 вони забирають середньої шкоди за постріл. 1-3 рахунок. Як бачимо, ми постійно давимо, звичайно, зараз, ну, не те, щоб жодного супротиву ми не зустрічаємо, але все одно зараз оце ІС 5, тож зараз він нічого, по суті, не може нам зробити. У нас дуже чудова та дуже чудова, мега, мега чудова у нас броня, як на 8 рівень. От скажу я вам, от мені здається, що об'єкт 252У корпус танка важкого 9 рівня, а не 8. Ну от, але скажу я вам відверто, от, не дивлячись, от, обов'язково ті, хто будуть додивлюватися бій до кінця і будуть дивитися, що далі буде робитися в цьому бою, будуть бачити, на що здатен цей танк. Але Мушу вас запевнити, цей танк в мене є від самого початку, відколи він появився у нашій чудовій грі. Це не так все однозначно. Такі постріли, як зараз зробив наш сьогоднішній пушкап, от бачили, просто 100% ми мали його пробивати, зелененьким світиться абсолютно всюди, і ми його, що? Ми його не пробили. Отакі постріли бувають дуже та дуже частенько на цьому танку. Тож майте на увазі, хто хоче купляти оцей танк, хто його не має. От дивіться, от бачимо. Звичайно, далі, що буде робитися, звичайно, спойлерити не буду, але просто на голову не натягни, 4-5 рахунок, до речі, був 1-5. Хто не помітив, 1-5 був вже 4-5, просто зараз переломні такі моменти, ми зараз перестрілюємося з нашим однокласником. І що? Задали третій чи четвертий постріл, жодної реалізації, жодної. От, не дивлячись на те, що у нас дуже шикарна броня, у нас дуже коса гармата. От так що вирішуйте самі. Звичайно, будемо дивитися, як він себе буде поводити в бою. Ну, нарешті, аж за четвертим чи за п'ятим разом ми його пробиваємо із п'ятого. Тож, що ж, дивимося на мінімапу. На мінімапі що в нас робиться? Інший фланг, от мається на увазі JK лінії. Зараз Type 64, легкий танк противника, зараз буде пересвічувати наші ПТСАУ, які зараз знаходяться на дефі нашої бази. Так, уже ТС-5 ворожий забирає нашого Т-103, швидше за все, зараз будуть просто повністю змітати наших союзників біля бази. От не знаю, можливо, варто було б вернутися, але зараз ми просто не можемо фізично, бо тому що зараз треба розібратися з ЄС-5. Звичайно, на його місці я б відразу поїхав туди на ЄС-5, 30 хітпойнтиків, осколкофугасним снарядом можна спокійно просто забрати. Ну, не цього разу екран не пробито, мені цікаво, куди ми влучили, що осколково-фугасним снарядом ми не забрали жодного хітпойнтика. Ну, але це вже таке. Просто, от, на мою думку, об'єкта 252У, нашого автора реплею, він мав відразу поїхати та забрати ЄС-5, щоб не гаяти час. Ми просто, по суті, зараз виключені з бою, тоді, коли вже повністю вся орава противників зараз давить нашу базу. Отам зараз на прийнятті наш союзний Су-100 стоїть в кущах, швидше за все, який зараз забирає Су-100 Y. От таке. Не побачив я Y на мінімапі, бо тому що там не світилося, забирає МКПЗ-68. Так і що? Ми знаходимо тут ІСУ 152К, преміумна ПТСАУ теж 8 рівня, звичайно. Так і що ж, ми до цієї пори не забрали ІСУ 5, ви подивіться, просто от на голову не натягни. Ну, звичайно, це звичайний стандартний гравець, от такий, наприклад, як я, прийшов з роботи, хоче відпочити собі в танках, так і тут просто не щастить. Зараз ми зробили постріл, але по суті ми влучили в гармату супер хілката ворожого, який вже віддав Богові душу, вже нічого не хоче в цьому бою. Так це точно, можливо, він вже грає в наступному на іншому танку, але все одно він зараз нам на даний момент перешкоджає. 3073 у нас уже настріляного. Залишається у нас останній союзник на Су-8, який зараз стоїть позаду нас. Так, забираємо, забираємо ми зараз. Нарешті, оцього ЄС-5, боже, от як він нам кровушки попив, так і що ж, треба хоча б когось забрати, на мою думку, звичайно, трішечки неправильно зробив наш автор реплею, що він зараз не перекрив, не допоміг нашій артилерії. Залишиться в живих, звичайно, ми залишалися одні проти 8 чи проти 7, я не помітив. Автор реплею підписав цей бій 1 проти 8 танків, тож будемо рахувати, що 1 проти 8. Зараз, звичайно, легкий танк втікає, але Хілкат, просто Хілкат, хотів сказати супер Хілкат, якого ми забрали. Це просто Хілкат прокачуваний, зараз стоїть, просто немає куди втікати. Е25 це просто легкі мішені для нашого об'єкта 252У. Ну, звичайно, але треба влучати, принаймні, щоб щось зробити. Подивіться, попробивають, і Хілкат нас пробив. Хілкат зараз нас пробиває. Боже, як так? От я тільки похвалив дуже шикарну броню нашого об'єкта 252У, як Хілкат <laughs> нас пробиває. От таке теж буває, звичайно, нам пошкодили заряджаючого, тож у нас дуже довго зараз заряджається наша гармата, і подивіться, що робить. От зараз, звичайно, грамотне рішення було, що ми зараз поїхали, просто затаранили, бо тому що, от подивіться, вже навіть ворожа артилерія приїжджає, ГВ Пантера, всі повністю навалилися, 153 хітпойнтика у нас тільки залишається. Зараз просто нас всі обкружили. От легкий танк з лівої сторони, який зараз нас не пробиває, на щастя, ззаді ТС-5 та Е25. Зараз треба щось робити. У нас 4118 хітпойнтиків в кишені. Так, і що? Ми втікаємо, звичайно, зараз ТС-5, і швидше за все зараз їде просто на нас. У нього, скільки? У нього він фуловий ТС-5, і з ним треба якось розібратися. Ми натанкували майже 5000 бронею, тож все ж таки, недаремно я хвалив так дуже сильно броню нашого об'єкта 252. Та і подивіться, що Е25. Подивіться, який хитрий чоловік. Хотів нам в спину зайти, але, на щастя, хоча б цього разу залітає і забираємо отих 274 хітпойнтика. Ну що ж, ТС-5 з СП-1 проти нас. Ми полагодили, звичайно, дали аптечку нашому заряджаючому, тож зараз будемо розбиратися з противниками. Дуже грамотно забираємо СП-1С. 7, точніше так, 347 хітпойнтиків отих і ТС-5. Просто фуловий. Як його забирати, невідомо. У нас тільки 8 підкаліберних голдових снарядів, так, і ще ми не влучаємо, просто з переляку даємо такі постріли. У нас перезарядка в районі 11 секунд.
Що, ТС-5 нас не пробиває. От. Що, відразу стаємо в клінч. Так, треба пробивати кожним пострілом. Звичайно, в ТС-5 порівняно з нами ДПМ просто на висоті, сказав би, я не знаю, просто на голову не натягни, майже в два рази більше від нас. Так і що? Ми пробиваємо його, звичайно, постріл за пострілом. Він на голдових кумулятивних снарядах. Ми запихаємо от свою гармату в його, і зараз цим ми відбиваємо постріл за пострілом. Ну, цього разу, звичайно, він дає нам броню, але все одно він не може нас пробити. 6 тисяч уже понад настріляного. Він нам залишається на постріл. Треба хоча б ще один постріл витанкувати нам. Це 100% запихаємо. Ми йому знову в гармату в гармату. Так, зводимося і забираємо. 193. От є хітпойнтика, сьомий фраг у нас на рахунку. І що? Залишається останній противник. От скажу я вам, це доходяга. Звичайно, М6 залишається, це порівняно до нас, це доходяга. Він нам, я навіть не знаю, чи він нам щось може зробити. Танк 6 рівня ще й важкий, показує, що він фуловий, у нього повне життя. Але зараз, звичайно, переписується просто пітні руки, там дуже жваве писанина йде в нашому союзному чаті, просто всі не вірять своїм очам, що зараз відбувалося в бою. Подивіться, ми натанкували 7 тисяч, 6239 ми настріляли. Подивіться, ми більше відбили бронею, ніж настріляли. І що, залишається? Залишається 15 секунд до бази, ще дуже далеко. Як ви зрозуміли, ми, звичайно, не встигнемо доїхати. Якщо М6, звичайно, не надумає з'їхати, а він не надумає. Так, ми не встигнемо доїхати. І, на жаль, М6 захопив базу. Всім дуже вдячний за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.